Привіт, я Андрій Пишний, голова правління Ощадного банку. А це навкруги найбільший музичний фестиваль в Україні. Це не лише найбільший музичний фестиваль, це ще чудова площадка провести стрес-тест вашого бізнесу. Такого напливу клієнтів ви ніде не зустрінете. Ощад забезпечив 500 POS терміналів в кожну торгову точку, які сьогодні обслуговують сотні тисяч українців. У нас мало часу, поспішаємо, бо пропустимо чергу. Як ідея прийшла цього бізнесу?
Это идея моего партнера, я ее подхватил, мой партнер находится в Одессе. У него пришла идея в голову купить машину, которая будет делать вытяжное тесто фило. Сегодня он делает порядка 1000 тонн этой продукции в месяц. И маленькое направление – это вертута, которым я занимаюсь в Киеве.
А як давно ви займаєтесь?
2 года.
Ви вперше приймаєте участь в фестивалі?
В Atlas Weekend первый раз. А вообще мы принимаем участие постоянно в Кураж-базаре, в фестивалях на арт-платформе.
А минулого року в Атласі приймали участь?
Конечно. Я первый раз познакомился с Ощадбанком и в Атласе первый раз был в прошлом году.
А минулого року вперше організували кешлес-зону, готівка взагалі не ходила.
Мы ни разу не спалились. Мы получили 5 печатей от MasterCard, что мы не поддались на провокации и не брали кэш.
Цього року жодних незручностей, що неможливо розрахуватися готівкою.
Абсолютно никаких проблем, все идеально, мы очень довольны, все терминалы, все работает железобетонно. У нас есть лента, у нас есть все, у нас самое главное, у нас есть покупатели.
А готівкою намагаються розраховувати?
Очень много, потому что люди не привыкли, и новое течение, новая мода.
Я бачу, ви працюєте з Ощадом, як вам?
Комфортно, вы знаете, отсутствие наличных средств, ну, мне, как, допустим, управляющей бизнесом, меня устраивает, это убирает все финансовые махинации, которые могут произойти, нет контакта с деньгами, все намного проще.
А якісь зміни за рік відчули? В минулому році більше було тих, хто розраховувався готівкою, цього року менше. Люди звикають до кешлес чи ні?
Я думаю, что cashless – это то, что сегодня есть, завтра будет, и без этого больше никуда. И люди это тоже понимают. Ну и с карточки легче с деньгами расставаться.
Давайте я розрахуюся, дякую вам.
Пожалуйста.
На Atlas Weekend працюють 150 підприємців. Сьогодні я зустрів багато нових, але так само і побачив багато старих знайомих, яких неодноразово зустрічав на інших фестивалях. Фестивальна справа вирує, підприємництво розвивається. Це дуже приємно. Тому підтвердження того, що шлях до щастя лежить через шлунок. Не лише до щастя, але й до фінансової незалежності. Гарного дня!